Мій продукт треба пхати людям, чи треба додати цінності, щоб його хотіли? Ага, щоб його захотіли, то повинна перше я його сильніше захотіти. Що мені ще таке додати в ці мої рукописи, щоб я ще це більше захотіла? А значить, і людям будуть слюньки бігти, як то кажуть, друзі, їм теж захочеться, якщо я цього захочу. Більше і сильніше, друзі. Ось таке. Тут є теми, збираю по сферах життя. Ось, наприклад, сфера я, моє, там старання, так далі. Тут є робота, тут є, ну, як то кажуть, мої. Так, тут є що? Мої конспекти. Конспекти – це про емоції. Емоції, гнів, страх і такі всякі, тут розлади особистості, теж таке для свого загального уявлення мати, щоб не бути такою несвідомою, щоб вміти себе, як то кажуть, знати, де в чому можна себе захистити. Коли ти маєш знання, ти є захищеним певною мірою і розумієш, як ти можеш відстояти свої права. Не знаючи прав, ти себе не можеш захистити. Так, ще кажуть, закони треба знати. Ну, але якщо ти маєш знання в достатній кількості про себе, то закони – це вже також важливо, але вже це трішки на другому місці. Це трішки на другому місці. Знання по психології, по коучингу, по НЛП, тому що ти завжди будеш поводитися високоякісно. Знаючи себе, психологію, в тебе буде і поведінка, навіть там різні види тих розладів, вони просто їх не буде. Там, бо ти розумієш, що це таке, і таким чином ти це вивчаєш і в тому ростеш і розвиваєшся. А значить, ти вирішуєш ці задачі, а не накопичуєш їх.